Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Вибачаюся за вітер, у нас похолодання велике. Дивіться, що робить чекушечка. Красота. Загортаємо, друзі, яму. Тут були колись башні, старі ферми. Взяли діляночку собі тут, трішечки обробляємо. І зараз треба убрати, вирівняти кучку, щоб рівненько було і буде по красоті. Лопата, конечно, делает чудеса. Холодно, конечно, капець, но сейчас тут внутрі засипем. Ось сюди яма була. Ні, не возьме багато. І буде красота, дивіться. Почти засипали. Та нормально, я думаю, зараз ще чуть-чуть возьме, отут ось і хватить. І буде отсюда знутрі толкати. О! Ми його зараз розкидаємо. Тут бугорок то буде, але він не здоровий буде. І буде, я думаю, нормально. Та, вже бугорок хороший, я думаю, получится. А це зараз по сторонам поскидаємо туди, туди. І буде воно. Фокус щось не ловить. Опа. О, є. Ух! Жиган, блін. <laughs> Мене аж йохнуло. <laughs> Нижче, нижче лопату. Страшний. <laughs> Не, пішов, пішов. Во, огонь. Та вже наскільки заховав, я думаю, получится все. Красота. Я в шоці, друзі.
А мені казали: гусняк, гусняк тільки надо. Та тут без гусняка є тесорчик, який делає чудеса. Диви, яку кучу. Ух, і пошла жара. Так що, друзі, ми трудимося, ви наблюдаєте. Ставте нам лайкосики, підписочку. Є он лисяча нора. Будемо тривожити лісу. Ну нічого, нехай сильно не обіжається на нас. А тепер зараз будемо толкати туди, туди його, розталкуємо і все. Там он нора, ну там слабенько. Надо було приподнять трохи. Во. Собі почву зараз виложимо. Во. Все, тут засипали. Я думаю, що тут уже получится. Ця сторона, конечно, крута. Ти, блін, і я провалився в нору. Ух! Єхай, аж передок одривається. <laughs> Так, ладно, друзі, руки замерзли. Трошки показав, потім буде короткі відоси, повикладаю, що з цього виходить.